Те саме з військовими відбувається. Вони ж намагаються з усіх сил вернутися в соціум після того, що бачили, і скільки у них там емоцій було, і гарних, і поганих, а погані емоції теж, вони хоч і жахливі, але вони дуже сильні. Вони після цього повертаються в світ, де всі гуляють, все нормально, все окей, і нема навіть стільки емоцій. Їм треба з цим всім житися, а у них на все життя в башке там то, що раніше відбувалось. І саме важливо, воно не просто в пам'яті, воно відображилось на всій нервовій системі, повністю, по всьому тілу. Реально інколи бувають болі такі, іменно душевні, от від нервової системи, що хочеться це все завершити, що вони з цим борються, продовжують жити і робити щось корисне взагалі для держави, для себе, для сім'ї. Це ж дуже важливо. Не всі це розуміють. Ну, треба час на це. Але це все залишається зі мною, це бореться тільки з психологом, з препаратами, особистим якимось переосмисленням і правильним оточенням. Я себе заставляю улибатися, чемно там з людьми спілкуватися і так далі. Хоч би всередині, який би там ураган не був і так далі.
Після цих стресів я вирішив, щоб допомагати українцям у розвитку, щоб вони достойно жили. Після цього всього я занурився в онлайн рекламу, добився успіху, придбав собі автомобіль і величезний будинок. Також я проводжу відеоефіри, на яких я показую українцям, як цього досягти за допомогою соціальних мереж. Я показую, як лише за одна година на день, публікуючи відео в інтернет, отримувати 3 чи 5 разів більше в місяць. Якщо хочеш дізнатись, як я добився успіху, і повторити мій метод крок за кроком, читай в моєму профілі тут.